Вітаю вас на каналі Пушинка Валюшка. Особливо весною та влітку на нашій Україні можна дуже часто зустріти таких птахів, як горобці. Саме про них я пропоную сьогодні вам і дізнатися. На вас чекає декілька найцікавіших фактів про цих пернатих. Тож почнімо. Горобці не можуть довго літати і мають робити перерви кожні 10-20 хвилин, адже у польоті їхнє серце б'ється зі швидкістю понад 1000 ударів за хвилину. А коли горобець спокійний, його серце б'ється зі швидкістю 400 або 600 ударів за хвилину. Якщо ви побачили горобця і вирішили його незрозуміло нащо злякати, то краще не робіть цього, адже від страху горобець може померти від інфаркту. Горобці завжди у рожевих окулярах, адже через особливу будову ока ці пернаті бачать світ у рожевих відтінках. А от синього кольору вони не люблять. Поки що не зрозуміло чому. У горобців порівняно важкий мозок. Їхня вага всього 30 грам, а мозок важить 1 грам. Горобець може досягнути швидкості до 40 км на годину, іноді і до 50 км на годину. Якщо ви побачили, як горобець копається в піску, знайте, то він так чистить пір'я. А взимку горобець не проти і снігової ванни. По землі горобець пересувається стрибками, адже їхні ніжки закороткі. В середньому горобець живе 4 роки, але бувають випадки, коли ці пернаті доживали до 10 років. Горобці створюють сім'ю раз на все життя. Будуванням гнізд займається самець. Поки будує гніздо, горобець намагається привабити самок, які враховують його самого і його роботу. Цікаво, що самця не так просто знайти самку, адже на сотню горобчих припадає близько 150 горобців. Як відрізнити горобця від горобчих? У самців є чорна пляма, яка охоплює дзьоб, горло, підборіддя і верхню частину грудей. Існує дуже багато видів горобців. Наприклад, сніговий горобець. Він не менш цікавий від інших. Ці пернаті будують гнізда на висоті до 5000 метрів над рівнем моря. А такий горобець, як каштановий, дуже агресивний птах. Він як зозуля, своїх гнізд не будує, а в чужих гнізд виганяє птахів і живе на вкраденій території. Щоб не змерзнути, взимку горобці гріються, притискаючись один до одного. Це не перелітні птахи, але тоді як вони переживають зиму? Є джерела, які говорять, що багато горобців не переживають першої зими, але є такі, яким холод не заважає жити. Існувати у суворих умовах ці пернаті можуть завдяки куприковій залозі. Цей орган виділяє жирову речовину, яка захищає тіло від холоду. А які цікаві факти про горобців знаєте ви? Пишіть у коментарі. Дякую за увагу! Не забувайте про вподобайку, підписку та коментар. До зустрічі!